Наша рідна, світла, люба школа, сповнена пам'ятними подіями, привабливими спогадами та яскравим сьогоденням. Скільки ж поколінь пройшло через твої шкільні обійми, скільки розумних та талановитих людей ти подарувала нашому місту, країні, цілому світові. За історію свого існування твої стіни бачили багато. Сьогодні, у рік твого вісімдесятого ювілею, ми говоримо: ти найкраща. Твої світлі класи, коридори, шкільне подвір'я, навіть кожна гілочка на деревах біля школи пам'ятають учнів, учителів, які навчались і працювали в твоїх стінах. Вони пам'ятають і радість першокласників у перший день вересня, і сльози випускників у кінці травня. Повсякдення і свята, злети і падіння, сумні події і радісні моменти. Ми дуже вдячні, що ти є в нашій долі. Ти така по-дорослому поважна та по-дитячому весела і життєрадісна. Ти була і будеш флагманом у безмежному океані знань. Дорога серцю третя школа. Свою історію школа номер три розпочинає з першого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Після визволення міста від німецько-фашистських загарбників у будові штабу дивізії починає працювати середня школа-інтернат номер сім Кишинівської залізниці, що розташувалася по вулиці Героїв України, вісімнадцять. Пізніше навчальний заклад отримав назву п'ятдесят першої середньої школи Одеської Кишинівської залізниці. першого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року навчальний заклад отримав статус Білгород-Дністровської середньої школи номер три. Наступили п'ятдесяті роки. Директором був Мірошников Олексій Олексійович, а завуч Гусаков Михайло Федорович. Першим учителем була зареєстрована Шевченко Тетяна Петрівна, вчитель біології. Золотими медалістами школи були відомі люди нашого міста – Місюк Владислав Семенович та Ковальджі Кирило Володимирович. Далі школу очолює Ольга Кіндратівна Шавиріна, а наступним директором стала Фоміна Віра Йосипівна.
Вчительський колектив поповнюється фронтовиками та молодими вчителями: Спіцин Микола Васильович, Сапов Михайло Кузьмич, Очеретянський Олександр Юхимович, Смірнова Лариса Михайлівна, Наумова Марія Діївна, Бенгард Софія Львівна, Козловська Алла Якимівна та Козловський Володимир Федорович. Наступили вісімдесяті роки. Директор школи Волчикова Емілія Іванівна, завуч Іляшенко Людмила Тимофіївна, заступник директора з виховної роботи Єфремова Зінаїда Михайлівна. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році наша школа перейшла до новозбудованого будинку на вулиці Франка, дев'ять, де існує і до цього дня. Наступили дев'яності роки. Директор школи Довганюк Олексій Кирилович, завучем працює Ізгородіна Людмила Петрівна, Крупина Людмила Олександрівна та Матвієнко Зоя Олександрівна. З тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року школу очолює Бауер Євгенія Едуардівна, а Зінаїду Михайлівну Єфремову змінила Скачкова Ольга Валентинівна. Крім колективів самодіяльності, почався підйом руху загонів юних інспекторів, і в перший же рік він посів перше місце. А керувала цим рухом наша незрівнянна Спіцина Зінаїда Львівна. тисяча дев'ятсот дев'яностий – дві тисячі восьмий роки. На посаді директора Шматкова Віра Васильівна, завучі Нікітенко Лідія Олексіївна, Матвієнко Зоя Олександрівна та Лимаренко Тетяна Петрівна. Прибула нова когорта вчителів та розпочався новий виток у галузі науки та мистецтва. До школи прийшли Шевченко Володимир Петрович, Шевченко Марина Валеріївна, Яцеленко Андрій Анатолійович, Сінкевич Тетяна Володимирівна, Бойченко Олена Петрівна, Безхлібна Людмила Володимирівна, Максименко Наталія Іванівна, Тарута Наталія Євгенівна, Юреско Світлана Олександрівна, Собченко Людмила Іванівна, Продіус Анжела Володимирівна, Похиленко Наталія Іванівна, Глушик Лариса Юр'ївна, Присяжна Любов Олександрівна та інші. Головне у роботі цих педагогів те, що вони прищеплюють любов до своєї професії настільки, що вона стає метою їхнього життя. дві тисячі восьмий – дві тисячі чотирнадцятий роки. Посаду директора школи займає Лимаренко Тетяна Петрівна, заступники директора з навчально-виховної роботи Нікітенко Лідія Олексіївна, Бойченко Олена Петрівна та Сінкевич Тетяна Володимирівна. А з дві тисячі чотирнадцятого року ще й Безхлібна Людмила Володимирівна, заступник з виховної роботи Шевченко Марина Валеріївна.
Найчастіше директорами нашої школи ставали вчителі, які були вихованцями нашого педколективу. Такою є і нинішня директорка Тетяна Петрівна Лимаренко. До школи вона прийшла у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, працювала вчителем хімії і через деякий час стала заступником директора з навчально-виховної роботи. А у дві тисячі восьмому році була призначена директором. За цей час школа стала ще більше розквітати. За її легкої руки, спонсорської допомоги та батьківської громади було зроблено чимало для покращення матеріально-технічної бази закладу. Більшість шкільних приміщень та кабінетів відремонтовані і укомплектовані сучасними шкільними меблями, мультимедійним обладнанням та комп'ютерною технікою. Відремонтована спортивна площадка, встановлено тренажери, де діти можуть проводити різні комплекси вправ. Створено шкільний сайт. У приміщенні працює Wi-Fi-зона. У Тетяни Петрівни є таке кредо – симбіоз трьох П. Це професіоналізм, працьовитість і порядність. Без цього неможливо створити ту атмосферу в колективі, яка дає можливість виховувати таких чудових, талановитих дітей. Наш педагогічний колектив складається з людей різних за віком і досвідом педагогічної роботи, характером, інтересами і темпераментом. Але нас об'єднує одне – міць у гурті. Учитель надихає, учитель захоплює. Бог подарував нашим вчителям учительську долю. Не ту, що легенька, не ту, що по полю, а ту, що у грудях пташиною б'ється і серед бурі ніколи не гнеться. А ту, що не спиниш, не скажеш, доволі, бо вчитель – це сцена, де є усі ролі. Учні нашого закладу кожного року є переможцями міських, обласних та всеукраїнських різноманітних конкурсів, олімпіад та МАН. Першим із завдань колективу – це забезпечити всебічний гармонійний розвиток дитини. У зв'язку з цим у школі проводяться різноманітні свята, виховні заходи, конкурси з метою максимального долучення дітей до активного шкільного життя. Для проведення заходів в закладі є затишна актова зала, яка в дві тисячі шістнадцятому році посіла перше рейтингове місце серед ста кращих навчальних закладів України. У школі активно працює шкільне самоврядування «Сузір'я». В нашому закладі затишно всім – і учням, і вчителям. І саме це результат спільної і злагодженої роботи педагогів, школярів та батьків.
З ювілеєм, рідна третя школа! Бажаємо тобі бути завжди окриленою, щоб мала змогу трансформуватися в будь-яких умовах, бути авангардною та передовою новою українською школою, залишатися закладом щасливих людей. Вітаємо тебе, рідна школо!